Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про текстолітові пластинки. Комплектуються ось такі коробці. Лопатки текстолітові розміром п'ятдесят сорок п'ять на п'ять міліметрів призначені для створення тиску у вакуумних насосах масляного роторного типу з розміром пазів для пластин п'ятдесят сорок п'ять на п'ять міліметрів. Лопатки – це важливий елемент вакуумного насосу, який забезпечує стабільну та ефективну роботу системи доїння. Лопатки виробляються з якісного текстолітового матеріалу, що робить їх міцним та стійким до зношування та забезпечує тривалу роботу вакуумного насосу. Зараз заміряємо їх розміри. Довжина пластин п'ятдесят міліметрів, ширина пластини сорок п'ять міліметрів і також товщина п'ять міліметрів. Текстолітові пластинки підходять для доїльних апаратів Буренка масляного роторного типу на дві пластини з частотою обертів три тисячі обертів на хвилину.